Найближчими вихідними в Україні триматиметься спека. Стовпчики термометрів піднімуться до високих градусів. Водночас частину регіонів накриють дощі з грозами. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, за прогнозом синоптиків, двадцятого серпня дощі з грозами очікуються у всіх східних та частині північних, центральних та південних областей, а саме у Чернігівській, Сумській, Полтавській, Дніпропетровській, Запоріжській, Херсонській та в Криму. На решті території країни буде панувати суха та хмарна з проясненнями погода. Температура повітря в цей день не сильно порадує жителів південних та західних областей. Там стовпчики термометрів будуть підніматися до високих плюс тридцять п'ять градусів тепла. А ось жителям північних областей пощастить. Там прийде похолодання до плюс двадцяти п'яти градусів тепла в денний час доби. Вітер в цей день буде переважно східного напрямку п'ять-дванадцять метрів в секунду. Так, у суботу в західних областях температура коливатиметься від плюс двадцяти двох до плюс тридцяти п'яти, а вночі буде від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти шести градусів тепла. Дорогі глядачі, бережіть себе, своїх близьких і мирного неба нам усім над головою. У північних регіонах очікується температура від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти п'яти, вночі буде прохолодніше від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти одного градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного, а вночі від плюс дев'ятнадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатись в межах від плюс двадцяти трьох до плюс двадцяти дев'яти, а вночі від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти двох градусів тепла. У суботу на півдні температура буде від плюс двадцяти восьми до плюс тридцяти трьох вдень і від плюс двадцяти двох до плюс двадцяти семи градусів тепла вночі. У Києві двадцятого серпня хмарна погода протримається увесь день. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний дощ. Температура повітря буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. У Львові до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря становитиме від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти дев'яти градусів тепла. У Харкові у суботу протягом всього дня буде триматися хмарна погода. Нічний дощ припиниться ще до ранку. Вдень розпочнеться знову, щоправда з меншою інтенсивністю, та повинен закінчитися до приходу вечора. Температура повітря очікується від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти восьми градусів тепла. У Дніпрі ясною погодою нас цей день не порадує. Хмари закриють небо вже з самого ранку та протримуються до пізнього вечора. На зміну дощу із грозами, який розпочнеться після обіду, ввечері прийде дощ. Температура в цей день буде від плюс двадцяти до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. В Одесі двадцятого серпня хмар на небі спостерігатися не буде. День обіцяє бути ясним, без опадів. Температура повітря буде від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти восьми градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!